Хантрі, я думав, що після змін в андеграунді прийде той менеджер, якого не соромно буде назвати своїм партнером. Але я помилився.
Колись ти був головним героєм, ти був зіркою, чемпіоном. А які в тебе досягнення за останній рік? Твої перемоги можна перерахувати на пальцях однієї руки.
Я хотів дати шанс тобі розвивати U W A разом. Але ти вирішив підвищити ставки, чим і зробив помилку.
Твоя емоційність – твій ворог. Ти не вмієш вести бізнес. І двадцятого грудня на шоу High Stakes в матчі п'ять на п'ять ти пожнеш плід своїх вчинків.
Хантрі, ти від мене не втечеш, шмаркач! Я тебе знищу! двадцятого грудня ми до них доберемось.
Тобі кінець.